Ми знаходимося на Безлюдівському водосховищі, на якому сьогодні проходить найцікавіше літнє свято День Івана Купала.
Ще цей день в народі називають Днем Нептуна. Програма свята була дуже насищеною. Було все: поздоровлення Нептуна, царя морів, виступи українських колективів, які виконували купальські пісні, різноманітні змагання на деревині, змагання на те, хто більше раз підніме гірю.
Зараз ви можете побачити, як зацікавлені учасники беруть участь у конкурсі на кращу скульптуру.
Переможці конкурсів отримали призи від торгівельної марки «Покка», «Ахмат Ті», «Ласунка», «Лісова казка» та від парфумерно-косметичної фабрики «Аромат».
Через це маленьке багаття незабаром почнуть стрибати дівчата та хлопці. Та пара, яка стрибне, не розминаючи рук, в цьому році одружиться. Сьогодні ввечері запалає найвелике багаття в місті.
День літнього сонцестояння припадає на день Івана Купала. І саме після цього дня день стає коротшим.
У купальську ніч існує таке повір'я, коли незамужні дівчата бросають на воду вінки.
І той хлопець, який першим його підніме, стане у майбутньому її чоловіком. За легендою, квітка папороті квітне тільки в купальську ніч, після 12 годині ночі. І той, хто першим знайде її в лісі, буде все життя щасливим.
Як гарно, що сьогодні молодь Харкова не забуває традиції своїх стародавніх предків та кожен рік відзначає День Івана Купала.